Конвалія, Леся Українка. гаю конвалія і дубом високим. Захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла. Її рука чоловіка Віку скоротила. Ой понесли конвалію високі. Конвалій та музика підне серце крає. Тож панночка веселому пальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія. Прощай, Гай милий, і ти духом мій високий, друже мій єдиний, та й замок. Байдужою панночка рукою. Квіточку зі яву кинула додому. Може, й тобі, моя панна, колись доведеться,